Що таке незадекларована праця? Чому вигідно працювати за трудовим договором? Якими є трудові права і соціальні гарантії офіційно працевлаштованих працівників? Відповіді на ці запитання намагались знайти мої колеги.
Наразі в Україні гостро стоїть проблема легалізації трудових відносин, адже, за даними Державної служби України з питань праці, понад двадцять відсотків працездатного населення нашої держави повністю або частково не декларують трудові відносини із роботодавцем, розповідає Янина Ярмоленко, головний державний інспектор з питань праці. Простіше кажучи, роботодавець використовує найману працю без укладання трудового договору. Іноді без офіційного оформлення відбувається також стажування чи проходження випробувального терміну, або ж здійснюється оформлення працівника на умовах неповного робочого часу, проте цей працівник виконує роботу в повний робочий час.
Небезпека тіньової зайнятості та отримання заробітної плати в конвертах полягає в тому, що до держави та державних фондів не надходять в повному обсязі кошти від сплати податків, внесків, зборів, а також в тому, що працівник втрачає страховий стаж для призначення пенсії і при досягненні пенсійного віку не зможе отримати пенсію, розмір якої відповідав би його фактичній заробітній платі.
Отож, якщо найманий працівник погоджується виконувати роботу без оформлення трудового договору, то на гідні умови праці та виконання усних домовленостей із роботодавцем розраховувати не варто, продовжує розмову Янина Миколаївна. Окрім усього іншого, робітника можуть необґрунтовано оштрафувати, звільнити без попередження, не заплатити лікарняні чи компенсацію в разі нещасного випадку. Втім, наймаючи працівників без трудового договору, потерпають, як це не дивно звучить, і роботодавці також.
Якщо ви власник бізнесу і наймаєте працівників без укладення трудового договору, то будьте готові витрачати час і ресурси. Досвідчені спеціалісти до вас не підуть і швидко почнуть шукати інше місце роботи. Вам буде складніше отримати банківські кредити та інвестиції. А у разі перевірки Державної служби з питань праці на вас можуть накласти суттєвий штраф за порушення трудового законодавства.
З моменту ж підписання трудового договору кожен найманий працівник отримує цілу низку трудових прав і соціальних гарантій, стверджує Янина Ярмоленко. А це, перш за все, гідні та безпечні умови праці і гарантія нормованого робочого часу, оплачувані та неоплачувані відпустки, регулярна виплата заробітної плати не нижче мінімальної, можливість навчатися та підвищувати кваліфікацію, захист від незаконного звільнення, страхові виплати у разі непрацездатності.
А ще роботодавець не зможе змусити працівника виконувати ту роботу, яка не передбачена трудовим договором чи посадовою інструкцією.
Таким чином, влаштовуючись на роботу неофіційно, тобто без укладення трудового договору, та отримуючи заробітну плату в конвертах, ви повинні чітко розуміти, що ви самі себе позбавляєте соціальних пільг та гарантій. Кожен громадянин, як роботодавець, так і найманий працівник, повинні бути соціально відповідальними, дбати про своє майбутнє вже сьогодні і розуміти, що легальна праця і заробітна плата – це гарантія соціальної захищеності та запорука економічного розвитку нашої держави.
Нагадаємо, інспектори праці, відповідно до плану заходів із реалізації положень Національного плану спільних заходів щодо зниження рівня незадекларованої праці, виробничого травматизму та сприяння відновленню економіки, постійно здійснюють інформаційні відвідування суб'єктів господарської діяльності, надаючи консультаційну підтримку працівникам та роботодавцям з питань додержання законодавства про працю.